Від землі до сонця у Чернівцях відбулось відкриття четвертого всеукраїнського трієнале сучасного декоративно-ужиткового мистецтва. Детальніше про роботи, які представлені на виставці, а також чому саме твори народних художників є важливою складовою української культурної спадщини, розповідаємо далі.
Справжня культурна скарбниця української душі, яка показує високий рівень народних художніх виробів сучасності. У Чернівцях відкрили четверте всеукраїнське трієнале декоративно-ужиткового мистецтва.
Ми маємо тут твори художнього різьблення, художньої обробки металу, маємо ткацтво, гобелени, вишивка, тут представлені розписи, тут скло, кераміка, ну і багато інших інсталяцій і інших творчих таких підходів в декоративно-ужитковому мистецтві.
У виставці взяли участь понад сто художників з п'ятнадцяти областей, зокрема з Одещини, Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Івано-Франківщини, Полтавщини та інших регіонів. Серед робіт представлені всі школи декоративно-ужиткового мистецтва України.
Це Петрівка, розпис художній, Косівська, Косівська школа, кераміка представлена. Всі центри і художники, які працюють, скажімо, писали роботи цієї країни, вони всі відображені, скажімо, кожен центр, який має свої традиції в образотворчому мистецтві і в традиційному народному мистецтві, всі тут відображені.
Ну, це великий пласт образотворче мистецтво, і тут вся Україна, і, і різні е, жанри, різні почерки, різні стилі, напрямки. І це є, ну, навчальний процес для молоді, для дітей також, шкіл, училищ, університетів, ну і для шанувальників мистецтва. Тому є чому навчитися.
Буковинський художник-ювелір Штефан Пержан представив на виставці кольє «Імпровізація», над яким працював півроку.
Дуже складні матеріали, це ж інкрустація камінням, і кожен камінь треба обробити його, відполірувати, відшліфувати і закласти. По-перше, сама концепція, знаєте, буває так, що задумав роботу, починаєш, а потім відкладаєш, почав робити, думаєш, що щось треба поміняти, воно не, мені там як, якось не функціонується. І тому я, роботи робляться по півроку, деякі роботи і рік робляться, в залежності від матеріалів, яких ви, з яких вони зроблені. Там багато дуже матеріалів закладено в цій роботі.
За підсумками виставки журі визначить кращих художників у трьох номінаціях, а також сформують каталог представлених робіт. Відвідати виставку можна буде до п'ятнадцятого жовтня у Центрі культури «Вернісаж». Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.